Ну що, сьогодні у нас величезне прибуття. Наразі ми, ми разом з Дані дивимося на чотирнадцять авто наших клієнтів, показуємо кожну вам по салону. Зараз полазимо по тим автовозам. Даня, сьогодні цікаві машини, у нас самі які цікаві або не цікаві.
Саме цікаве то, що у нас один автовоз це хорошо, звісно, але два ще краще, як то кажуть. Тому, як сказав Паша, це чотирнадцять аж машин. Найцікавіше, я вважаю, це B M W нам приїхала. Дуже заряджена біла B M W ем сорок ай, да.
ікс три ем сорок ай, а оця пушка це Volvo T шість ікс сі шістдесят Inscription.
ікс сі шістдесят, да, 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 да.
До речі, я сам родом зі Сум, і сьогодні дві машини їдуть в Суми. Ці машини е, клієнтів із Сум. Е, тому решта машин, ремонт, всі машини ремонтуються в Києві. Наразі ми по кожній машині пройдемося і дуже коротко вам про них розповімо. А потім дивіться все, у нас в Ютубі будуть на якісь машини огляди, я гадаю, на таку також. Наразі робимо розпаковку чотирнадцяти авто, що у нас приїхало на двох автовозів. Е, обов'язково в коментарях напишіть, про які авто вам цікаво буде подивитися огляд. Наразі Даня нам розповість, наприклад, про цей ф'южик. Ви знаєте, у нас був такий ф'южик, це унікальна машина, це плагін-гібрид. Даня розкаже, які там...
Дуже кру-, дуже крутий гібрид. В принципі, форди американці, е, фузіони, як я їх називаю, а вони дуже класні, дуже зручні. Цей плагін гібрид, він на одній електротязі тільки може проїхати до п'ятдесяти кілометрів. Тобто не...
Підійшов, зарядку вставив, зарядив і поїхав. п'ятсот кілометрів.
І все, і то там з роботи до роботи, я думаю, п'ятдесят кілометрів це буде, ну, з головою просто.
Да. Був такий ф'южик у нас в наявності, ми його продавали півроку. Чомусь люди, люди досі не розуміють його переваг, але ми відчули їх на собі. Також у нас ця машина є на, є на огляді у, на, на цьому каналі EnjoyCars. Що це у нас? Це у нас ціла Audi к'ю сім.
к'ю сім. В нас на двох автовозах дві к'ю сім, тобто по одній на кожному автовозі. Ця, а, Audi три нуль тур-, турбована, е, стурбована <laughs> майже.
Пошкодження. Пошкодження по цій машині, розбито заднє скло. Це все, подивіться, машина ціла повністю. Це комплектація е, у нас преміум плюс, але триста шістдесят камери, диски максимальні Audi Sport, а тут навіть написано ар ес. Ну така собі ар ес три літра турбо. Погнали, що у нас далі? Тут, тут, тут також максимальні фари, радари, всі повністю приколи. Що у нас зверху? Що це за пушка? А, це
А Mazda C X п'ять в нас приїхала, теж, е, дуже популярні машини. А зараз, е, C X п'ять, C X дев'ять, C X тридцять. Це у нас C X п'ять, дуже класний, е, так, е, ко-, Candy Red?
колір Candy Red. Candy Red. Ну, конфетка.
Майже, майже як в Candy Shop, да.
Candy Shop.
А, <laughs> дуже, дуже класна Mazda.
<laughs>
Зручна, теж буде всі огляди, все вам розкажу точніше по цифрам вже трошки пізніше. Як тільки вони згрузяться з автовозу до нас на СТО, це буде буквально через півгодинки.
Далі погнали. Це японський автопром. Це для тебе, Дані. Це про тебе, Дані, розповідай.
А, японський автопром це в нас
к'ю ікс п'ятдесят Фінік.
Да.
Фінік к'ю ікс п'ятдесят, повний привід.
<laughs> Infiniti Q X п'ятдесят, повний привід, це теж, як я кажу, це японці це завжди надійність, це завжди потужність і економія, точно так само, як і цей Фінік. У нас всередині ціла безпека, як завжди, кілька строп, які можна собі положити потім в багажник.
Ціла безпека, панорама. Да. Так быстро, так быстро ми їх доставляли, що аж парашут обрізали зі стропами, коли е, е, притормажували. Так, що там далі у нас? Е, це не супер популярне авто, але дуже вигідне.
ейч ар ві. ейч ар ві Honda, це у нас дев'ятнадцятий рік.
ейч ар ві.
А зараз такі нові вже в новому кузові виходять, у нас в Україні є, але таких, як ця, дев'ятнадцятий рік в цій комплектації, як, про яку я теж буду розповідати вже потім, таких дуже мало. І в неї пробіг теж мінімальний, е, там
Мінімальне. дев'ятнадцятий рік, це все пошкодження по машині, оце дверка і все. І колесо.
збоку подряпина просто.
Камера, це є ікс ел, по-моєму, комплектація, да, у нас?
Е, да, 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 да.
Це безключовий і камера. Escape Titanium, як завжди. Е, він також майже цілий, да, вроді, з мінімальним пошкодженням.
Класика вже наших автовозів, як ну, там спереду, да, вдарили, но, в принципі, це все, все пошкодження, трошки там подушки стрельнули спереді, та й не в цьому все.
Не відкрию. А що у нас написано тут? Знаєте, що це таке? Це дуже е, популярна наразі стає машина, але це у нас максимальна комплектація. Volvo ікс сі шістдесят Т шість Inscription.
Найнадійніша машина, ці машини, як, ну, всі знають, славляться своєю безпекою, куди б ти її не вдарив, їй буде, ну, по барабану, грубо кажучи, як ми, ми бачимо.
Подивись, що там в салоні. Там Bowers and Wilkins. Ні, там Harman Kardon. Там Harman Kardon, там сидіння з перфорацією, чорна стеля. Це максимальна комплектація на всіх плюшках. Е, музика максимальна. Ні, буває ще Bowers and Wilkins. Далі, що тут ще? Тут у нас які у нас? двадцять треті чи двадцять четверті диски, двадцять другі диски. Дуже крутецька машина. Це, до речі, друга машина нашого власника. У нас нещодавно в інстаграмі була Audi к'ю вісім на двадцять четвертих кат-, катках. Вгадайте, чия, чия це друга машина.
А зверху, зверху ще ось ця к'ю сім ще одна стоїть у нас, але це, а, а, як то виявилося, бувають такі к'ю сім два нуль.
А, два літра.
Це два літра к'ю сім, а, теж, якщо я не помиляюся, дев'ятнадцятий, ні, двадцять, двадцять перший, здається, рік, так?
Це дев'ятнадцятого року к'ю сім дволітрова Quattro.
дев'ятнадцятий, да.
Вона також на повному приводі.
дев'ятнадцятий.
Вони не бувають на передньому приводі, тому двохлітрові машини точно так же їдять, як і трьохлітрові, але дешевше розмитнення і е, машину можна виграти в рази е, дешевше, але ви маєте повноцінну к'ю сім. Ніхто не знає, коли ти їдеш по вулиці, що вона двохлітрова. Ну, вона нормально їде.
<laughs> Якщо ззаді там дві циферки отак ножичком підковернуть.
Приклеїли все.
<laughs>
Так що погнали тоді сюди. Тігуан, мінімальне пошкодження попереду, але будемо його розвантажувати е, маніпулятором. Вони вже стоять постійно готові. Е, що це таке? Це в нас ес е ел-ка, да? Вона семимісна, не відкриє вже двер, дверку, вона з панорамою, вона семимісна. Да? Що у нас зверху?
За Acura, Acura, дуже класний кейс, A-Spec, це ар ді ікс, да?
О, кукушка.
Якщо я не помиляюся.
ар ді ікс A-Spec, двадцятий рік.
Теж в максимальній комплектації, двадцятий рік, теж дуже файна машина, дуже класна. Це один із найкращих кейсів цих автовозів, двох.
Чому? Тому що клі- там пошкодження мінімальне тільки з тої сторони. Це білий колір, як хотів клієнт, це пробіг сорок тисяч майлів, як хотів клієнт. І це саме аспект. Е, Розпакуємо, заліземо в цей в салон, там просто бомбічний салон. Що це таке? Це конструктор Лего.
Джип Cherokee.
Ми потім розкажемо. Дивіться, у нас в Тіктокі, там є ссылочка у нас в шапці профіля. Там Валера розкаже, навіщо він її собі купив.
Джип Cherokee, дев'ятнадцятий рік. А, дуже цікаво, що всередині там машини, тому що всередині машини тут цілий склад. Тут, да, тут, <laughs> тут є і пляшки, і цвяхи.
Табор уходить в небо. Далі у нас Escape S E е, для наших клієнтів з Сум. Машина з мінімальним пошкодженням по цій стороні. Тут повний привід. Тут у нас два літра турбо. Машина з мінімальним пробігом. Дуже крутецька. Е, Подивіться, це рестайлінг. В такому ось вона стані. Що там, ціла безпека? Ціла безпека, багато, як- багато чого є, а тут запчастин не потрібно, бо машина у нас з мінімальним пошкодженням. А дивіться, що це таке. Це заслоночки вихлопної системи емочний перформанс.
бі ем ве ікс три ем сорок ай.
Тому що це.
Теж, а, це в числі найкращих кейсів цих двох автовозів. Дуже крутецька машина, особливо для молодих хлопців та й для немолодих теж хлопців, які, а, які хочуть натиснути отак от на педальку і полетіти вже соточку десь по...
Да, молодий клієнт ти купив. Попкорни, відстріли, це все про це.
<laughs> Да, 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 да.
Що це у нас? Це у нас е, чи- мінімально ціла машина. Е, мінімально ціла машина, <laughs> це буде новий мем у нас. Машина їде в Дніпро нашому клієнту після ремонту. Е, це вона с- на ходу. Audi Q п'ять, популярний кейс, вісімнадцятий рік, кватро, мінімальний пробіг. Дніпро, зустрічай. Дуже багато, до речі, у нас клієнтів з Дніпра, тому якщо... А, з якого міста ви? Напишіть, будь ласка, нам в коментарях. Нам було дуже приємно. <laughs>
Можливо, в вашому місті є наші СТО, на які ми можемо пригнати машини.
Є С Т О, можливо, вже є офіс, поки ми це знімаємо.
Ви замовите машину і не, не треба навіть буде в Київ виїжджати, ви собі в місті будете сидіти, до вас прям машинка в місто приїде, там і реновація буде.
І на наступний автовоз ми приїдемо до вас в місто.
<laughs> Як це в рекламі було. Якщо ви ще не бачили, то ми їдемо до вас.
Їдемо к вам. <laughs>
<laughs>